Доброго дня, наші любі малята та їх батьки. Сьогодні у нас з вами заняття з малювання. Ви, мабуть, всі любите малювати, хлопчики, дівчатка, так? Малюєте на папері, на асфальті, де, де інде, де, де любите. Так, діти, і що ми сьогодні будемо малювати? Зараз яка пора року? Хто мені підкаже? Правильно, літо. А скоро буде яка пора року після літа? Осінь. Діти, а літо нам скільки всього гарного принесло, і гарну погоду, да? І багато врожаїв, фрукти і овочі, і багато-багато всього гарного, да? Наприклад, всі полюбляють їсти овочі, так? І ви, мабуть, здогадались, що ми сьогодні будемо з вами малювати овочі. А ви любите загадки? Давайте трошки їх порозгадуємо, так? Я буду вам загадувати, а будете мені відповідати. Про що ця загадка? Що ж це таке, да? Так, сіли рівно і слухайте уважно. Перша загадка. У борщі я головний. Борщ без мене несмачний. Хто ж в борщі головний? Чому борщ такий у нас виходить червоний, такий гарний, да? І в загадці говориться, що у борщі я головний, і борщ без мене не смачний. Правильно, дід, це буряк. Ви любите бурячок? Так, він дуже вітамінний, смачний, так? Добре, дивіться, я вам покажу бурячок, да? Ви здогадались, що це головний в борщі бурячок. Ось дивіться, який гарний, я вам показую всім, так? Так, добре, прибираю. Інша загадка. Слухайте уважно. Я зелений та хрумкий. У салаті я смачний. Здогадались, діти? Це огірок. Подивіться, ось такий гарний огірочок. Якої він форми? форми? Круглий? Ні, він такий продовгуватий. Якого кольору? Зеленого. І коли його їси, то він хрумкий, в нього такі якості хрумкий, хрумтить, да? Коли ми його споживаємо, так? Всі люблять огірок. Так, прибираємо. Далі загадка така. Є гіркий, а є солодкий, і довгенький, і товстун. Смачний дуже я в салаті та й в борщику також. Бачите, скільки про нього опис. Він буває гіркий, і солодкий, і довгенький, і товстенький, і в салаті, і в борщику, так? Ну, здогадались? Да, здогадались, мабуть, всі. Це перець. Бачите, він буває гіркий, ну, гіркий він який, він такий видовжений, да, перчик. Його діти не їдять, тому я е, малюнок і не, і не принесла. А це такий товстенький м'ясистий перець, його ще називають болгарський перець. Він буває і зеленого кольору, і червоного. Так, тож це перець. Так, рухаємося далі.
Загадка слідуюча у нас така, слухайте уважно. Зайчик поїдає спритно жовту та хрумку кого? Морквинку, да, морквинку любить зайчик їсти, да? Так, і ось така гарна царівна морква до нас завітала. Бачите, яка гарна, красива, така продовгувата, з зеленим хвостиком, да? Є навіть ще така загадка я згадала. Сидить дівчина в коморі, а коса її на дворі, да? Сама морквинка сидить в земельці, да? А її зелені такі, назвемо, таке волосся, да? Ну, назвемо, дівчина ж в коморі, да? Воно що, на дворі. Тому це морквинка, її полюбляють хто? Зайчики, а також наші дітки, да? Тому що вона дуже смачна, вітамінна, солодка. Далі слухайте загадку таку. Так. Люблять мене їсти і смажать, і варять. Діти пюре полюбляють. Уже я вам підказала, що таке пюре, що? З картоплі. Ось така картопелька, і не одна завітала до нас в гості. Картоплю, мабуть, люблять всі, да? Її споживають і смажена, да? І варена, і печена в духовці, так? Тому її люблять всі. Так, і ще одна загадка у нас є, слухайте уважно. Остання. Я червоний і смачний, я в борщі, в салаті, томат в кожній хаті. Знову вам підказка. Що це таке? Я червоний і смачний і в борщі, і в салаті. Звісно, діти, це помідор. Дивіться, який гарний смачний помідор, якої форми? Круглої форми. Але він буває не тільки круглий, є такий сорт сливка, він продовгуватий. А колір теж буває різний. Помідори бувають червоні, бувають такі аж як чорні, називають їх чорний принц, а бувають жовті, як лимон. Бачили ви? Мабуть, ходили з мамою чи з бабусею на базар і це все бачили. Молодці! Ми гарно справилися з завданням, ми всі відгадали загадку, а тепер ми будемо малювати. Що ж ми будемо з вами малювати? Ну, давайте, що ми виберемо? Давайте виберемо помідор і огірок. Да? Зробимо з нього, так сказати, салат. Давайте помідор. Помідор якої форми? Круглої. Так, а огірок продовгуватої. Колір у них який? Різний. Помідора червоний, а огірка зелений. Ви всі вже знаєте, що у нас є спеці-, спеціальні наші фарби гуашеві, да? Водичка, Пензлик наш улюблений, папір, аркуш паперу, на якому будемо малювати, так? І що ще? Серветочки на всяк випадок, ручки витерти, так? Щось підтерти. Так. І тому, що ми будемо робити? Ми будемо розпочинати малювати. Але давайте з вами пальчики трошки розробимо, да? Попрацюємо ручками. Ось так, позгинаємо пальчики. Ручки для роботи готові, да? Вони люблять малювати, люблять пензлик в руках тримати, так? Тож беремо наш пензлик, як беремо? Біля нашого воротничка залізного трьома пальчиками і починаємо малювати помідор. Да? Помідор, який що люблять їсти його, його всі малі діти, да? І в томаті він, і в борщику. Макаємо, макаємо у воду нашого пензлика, голівку нашого пензлика, набираємо червону фарбу, так? Набираємо і малюємо помідор якої форми? Круглої форми. Так, давайте, мабуть, діти, так перевернемо нашу, наш аркуш, щоб помістився і помідор, і огірок. Так, дивіться, помідор буде круглий. Малюємо круглий помідор. Так. Десь пропустили, ще раз отак обвели. Якої форми помідор? У нас круглий, а колір червоний. І зафарбовуємо, да, його? Акуратно, якщо мало фарби, додаємо. І акуратно, не заходячи за нашу лінію, зафарбовуємо наш помідор. Він червоний у нас буде такий сочний, гарний, вітамінний. Всі його полюбляють їсти. Так, помідор замалювали, подивились, нема ніде прогалин. Якщо щось біленьке є, ми його теж зафарбуємо з пензликом. Акуратно, да? Все, подивились, готово. Але що треба домалювати? Давайте домалюємо хвостик йому. Який? Зелений. Помиємо добре голівку нашого пензлика. Візьмемо серветочку. Так, серветочку взяли і витримо, щоб не було багато водички, бо нам вже треба набирати фарбу зелену. Так, ще трошки макнули водичку і наберемо, наберемо зелений колір, так, зелену фарбу. Так, хвостик зелений. І намалюємо ось такий хвостик. Ось такий хвостик помідорчика. Так. А тепер що приступаємо до малювання огірочка. Огірочок круглий? Ні, він продовгуватий, так? Фарба в мене залишилась на пензлику зелена, трошки додамо ще і малюємо наш огірок.
Продовгуватий огірок ось такий, дивіться, вийшов. Якщо мало фарбочки, вона сильно світленька, додамо ще. Тепер будемо зафарбовувати, щоб він був такий смачний, соковитий, зелений огірочок, так? Так. Ось такий огірочок. Акуратно його зафарбовуємо. Добавляємо ще фарбочки, якщо мало. Так, щоб він був такий сочний огірок, сочний зелений огірок такий, да? Так. Пам'ятаєте, коли мама принесе з базару огірок, він що такий з хвостиком. Давайте спочатку намалюємо хвостик, на якому він ріс, ось такий хвостик, да? Даже навіть можна листочок ось такий намалювати від огірочка. У нього такі великі лопаті листочки, да? Так, зараз я притримаю. Листочок я намалювала, а тепер намалюємо з іншої сторони такий маленький жовтий хвостик. Да? Огірочок з цього ріс. Була така квіточка, а потім розвивався огірочок. Так, витримо добре нашу, нашого пензлика, помиємо гарненько, щоб не колір не перебивав. І візьмемо жовту фарбу. Намалюємо такий квіточку внизу, да? Огірочок ось такий. О, з чого він розвивався. Дивіться. Але що у нас огірочки висять в повітрі з помідорами. Давайте нарисуємо, намалюємо, пробачте, стіл, так? Або давайте, може, не стіл, а тарілку, да? Давайте, якого кольору намалюємо? Ну, можна теж, давайте синю. Так, ось відкриваємо синю фарбу. Так, перевіримо. Добре. Так, набираємо синій колір і намалюємо таку тарілочку. Зараз, зараз я намалюю. Огірки лежать на тарілі. Така таріль красивого кольору. Ось дивіться, яка гарна тарілка у нас вийшла. Мама купила або зірвала на базарі, або на дачі і поклала, і поклала на тарілку огірок і помідор, да? Щоб пригостити своїх діточок. Так, помили пензлика, витерли йому голівку, подякували, як завжди. А тепер давайте з вами повторимо, що ж ми з вами сьогодні малювали. Ми з вами малювали овочі, так? А саме помідор і огірок. Діти, але не обов'язково малювати те, що я. Ви можете малювати будь-що, ви можете перець намалювати, морквину, картоплю, що ви хочете. Ну, а хто хоче, той малює, як я, помідор і огірок. І я буду дуже чекати з великою радістю і задоволенням дивитися ваші роботи в нашій групі Viber. Я вам бажаю всього найкращого, всього-всього, а головне здоров'я. До побачення, малятка!